Кварцевий чоловічий годинник CHEETAH Mars Black. Корпус та браслет виконано зі сталі. Браслет в плівках. Застібка стандартна метелик. Для того, щоб відкрити, натискаємо збоку та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Застібка доволі надійна. Щоб налаштувати годинник, будемо користуватися штифтом, що знаходиться посередині. Щоб налаштувати дату, відкриваємо штифт, тобто виймаємо його не до кінця, ось так, та налаштовуємо наше значення дати. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця, ось так, та за годинниковою стрілкою налаштовуємо наш час. Щоб зафіксувати налаштування, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Два наші маленькі круглі циферблати – це наш секундомір. Для того, щоб запустити, натискаємо праву верхню кнопку. Пішли мілісекунди та секунди. Щоб зупинити, натискаємо праву верхню кнопку. Та щоб збити на нуль, натискаємо праву нижню кнопку.